Усім привіт, мої любі! Сьогодні поговоримо про Дендробіум дженкінсі. Вперше він був описаний у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Ліндлі. Цей дендробіум можна зустріти в Індії та Північно-Східній Азії. Зустріти його можна на висоті від п'ятисот до двох тисяч метрів над рівнем моря, що говорить про широкий діапазон комфортних для нього температур. І насправді воно так і є. Цей маленький епіфіт можна вирощувати як в теплих, так і у прохолодних умовах. Його дуже влаштовують влітку денні температури близько двадцяти дев'яти градусів Цельсію, а нічні близько двадцяти двох градусів Цельсію. Взимку денні двадцять два - двадцять градусів Цельсію та сім-дев'ять градусів вночі. Досить важливим є перепад зимових температур день-ніч приблизно у тринадцять градусів Цельсію, і з власного досвіду скажу, що в принципі йому вистачає для цвітіння і десять градусів Цельсію. Для, я його для цього вішала прямо біля скла мого вікна, де було найпрохолодніше місце на балконі. Також відносно сухий період спокою для цвітіння дуже важливий, але тут не варто забувати про наявність ранкових роз та певного рівня вологості на а, <laughs> його батьківщині, приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тож не забувайте час від часу все-таки оприскувати ваш jenkinsii зранку і слідкуйте, щоб рослина не схудла занадто сильно, інакше вам буде досить важко її потім відновити. Легка ж втрата об'єму бульб абсолютно не страшна. Також на період спокою припиняють підживки, бо рослина нічого не ростить і додаткові поживні речовини їй не потрібні. З власного досвіду знаю, що систематичні оприскування взимку абсолютно ніяк не перешкоджають цвітінню та дозволяють ростити більш сильні та здорові нові бульби, більш, більш сильний і здоровий кущик, який потім буде вам видавати набагато більше квітконосів та нових ростів. В період росту цей дендробіум буде вдячний за високу вологу близько вісімдесят відсотків, але він абсолютно спокійно можна успішно рости і без таких високих показників. Полив у цей період має бути рясним, щедрим, і якщо у вас рихлий субстрат, то і дуже частим. А скомпенсувати нестачу вологи можна щоденними оприскуваннями. Між періодом активного росту і періодом спокою не забувайте виділити приблизно один-два місяці для поступової зміни графіку поливу. Такий перехідний період у поливі потрібен як при переході у період спокою, так і при виході з нього. Це допоможе рослині налаштуватися, різко обривати активний полив і різко починати активний полив не треба, бо це може дуже погано вплинути на вашу рослину.
Щодо підживок, то рекомендують близько половини від рекомендованої на упаковці дози давати. Я зазвичай саме так і підживлюю, йому абсолютно вистачало і вистачає, <laughs> і більше не треба. Але хочу зазначити, що треба бути обережними, бо деякі добрива у дозуванні одна друга можуть все-таки опалити молоде нове коріння. Тож, якщо у вас добрива з дуже високими показниками, будьте з цим обережні, можливо, вам треба давати одну четверту дози. А ще дендробіум дженкінсі дуже любить та потребує світло. А зазначають зазвичай двадцять п'ять-тридцять п'ять тисяч люкс. А товсте та шкірясте листя може переносити пряме сонечко при наявності гарного руху повітря та значної вологості. Коли я вперше ростила свого jenkinsii, в мене не було, на жаль, тоді жодних вимірювальних пристроїв, і я не знаю, наскільки яскраве в мене було світло, але а, в мене була тоді ще дуже поганенька досвідка, а, просто звичайними лампами денного світла, і по більшій частині він зростав, а, біля скла на вікні. Тож, я чесно можу вам сказати, що у квартирних умовах без додаткової підсвітки він може спокійно як рости, так і квітнути. Щодо посадки, то, м, рекомендують саджати у дерев'яні корзини чи сітчасті горшики. Також саджають на блоки з кореня папороті. А, ми його ще називаємо tree ferns на англійський манер, так? Або пробкові, м, блоки. Але тоді потрібно подбати насправді про високу вологу або про дуже рясний полив. Зараз мій jenkinsii росте на блоці. А тут в мене досвіду мало, тож про це я більше буду розповідати, мабуть, як пройде вже цілий рік, і я подивлюся на це в усіх своїх умовах. От, а раніше я утримувала у горщику, у досить для нього, для його розміру крупній фракції. Да, це була середня фракція, якщо <laughs> казати за звичайними мірками, то поливала я його рясно, але й просихав він у мене дуже швидко. А якщо ж саджати у горщик, так, то а, рекомендують, і я <laughs> підтверджую на своєму досвіді про те, що я тільки що розповідала, обирати кору середньої чи великої фракції. Або ж, а, брати суміші, які швид-, швидко будуть просихати і не будуть утримувати зайву вологу. І також, а, вам буде потрібен, а, хороший дренаж на дні горщика. Що ж, щодо зручності, то найкраще все-таки його саджати у підвісні горщики, підвісні корзинки, чи ставити, а, горщик цим дендробіумом на високу підставку, на перевернуте кашпо, якось так.
Тому тоді ви, по-перше, не зламаєте квітконоси, які з'являються і звисають дуже гарно донизу, і матимете змогу зручно розглядати неймовірне цвітіння з дуже вигідного ракурсу. До речі, квітне він навесні по одному чи кілька квітконосів з кожної нової бульби. Також може квітнути і з минулорічних бульб повторно, або якщо вони не проквітли в один рік, у вас а, таки є ще шанс побачити цвітіння з них наступного року. Квіти яскраві, жовті, дуже гарні, приблизно три сантиметри в діаметрі, але а, насправді вони виглядають набагато більше, бо у порівнянні з кущиком і невеличкими бульбочками, невеличким листячком, квіти здаються просто величезними, і це дуже гарно. Цей дендробіум, чесно вам скажу, сто відсотків вартий вашої уваги. Або він, або дендробіум агрегатум. Про нього я теж розкажу, думаю, трохи пізніше. От. Дуже рада, що змогла знову е, придбати собі цю красу. Буду насолоджуватись і показувати вам. А на цьому сьогодні все. Сподіваюся, цей ролик був для вас корисний. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Буде дуже цікаво почитати ваш досвід та ваші думки щодо цього дендробіуму, як у вас, особливо про період спокою. От. І на цьому зовсім все. Слава Україні і всім пока-пока!